109 українських військових було страчено у полоні за минулий рік. Такі дані міжнародної правозахисної організації Amnesty International наводять їх Укрінформ. Майже усі військовополонені не мають жодного зв'язку із зовнішнім світом. При цьому, за словами правозахисників, російська влада не надає міжнародним організаціям доступу до українських військовополонених. І це частина свідомої політики виведення їх за межі захисту міжнародного права. На тепер, за даними Amnesty International, у державному реєстрі близько 55 тисяч зниклих безвісти українців, і переважна більшість їх, на думку правозахисників, у полоні.
В українському небі, ймовірно, вперше зафіксували французький винищувач «Міраж 2005F». Відповідне відео з'явилося в телеграм-каналі «Соняшник». Вам здалося, це все «Міраж», йдеться у жартівливому коментарі. Нагадаємо, в лютому французький міністр оборони Себастьян Лекорню повідомив, що наша держава отримала перші «Міражі». Пілоти, які пройшли багатомісячну підготовку у Франції, тепер допомагатимуть захищати українське небо, додав посадовець. Точну кількість переданих літаків не називали.
Так званий народний супутник перевищив гарантійний термін роботи. Один з двох супутників, що були придбані для головного управління розвідки, продовжує працювати понад свій запланований ресурс в інтересах України. Про це у своїй статті повідомило видання «Економічна правда». Апарат, придбаний за 600 мільйонів гривень благодійним фондом Сергія Притули, був запущений у космос у 2021 році і вже перетнув гарантійний термін роботи 3 роки. Утім, зараз він належно функціонує і продовжуватиме виконувати свої завдання для українських військових до вичерпання свого фізичного ресурсу. Також, нагадаю, в інтересах головного управління розвідки діє ще один такий супутник, що був придбаний урядом Німеччини наприкінці минулого року, проте його дату запуску та характеристики не розголошують.
Українські десантники виконали стрибки з американськими парашутами Т-11. Відповідні фото оприлюднив Генеральний штаб ЗСУ. На оприлюднених світлинах показано десантування військовослужбовців і військово-транспортного літака Ан-26. Навчання були організовані 199-м навчальним центром десантно-штурмових військ. Т-11 – це парашутна система нового покоління, що замінила застарілі радянські моделі. Вона забезпечує підвищений рівень безпеки, дозволяє зменшити висоту десантування та скоротити час перебування у повітрі. Зауважимо, що систему Т-11 почали впроваджувати у Збройні сили України ще у 2019-му.
Нагадаю, що трохи раніше президент США Дональд Трамп призупинив військову допомогу Україні. Американські медіа зазначили, що цей наказ поширюється на всю американську військову техніку, що зараз не перебуває в Україні. Це, зокрема, стосується постачання критично важливих боєприпасів, керованих систем залпового вогню і протитанкової зброї. Водночас журналісти зауважили, що відновити поставки у Білому домі погодяться лише тоді, коли президент України визнає, він готовий до мирних перемовин, а також вибачиться за свою поведінку у стінах Білого дому. Так пишуть американські журналісти.